Вийшли на прогулку по старим містам, бо які ви вимахали дерева такі. Тут капець.
Па.
Їдем, їдем тако по, по алеї.
Алей.
Да, колись тут дуже було
Бурне життя, да.
бурне життя. Да. Ми з Танюшкою йдемо по алеї.
Я хоч подивлюся на себе, то не.
Да, подивіться. Зараз день іде, день іде, люди сидять, проходять тако мимо.
Все добре.
А, все тече, все міняється. Це капець.
Так, ми переїхали в друге місце проживання, а тут не ходимо.
Да, ми живемо, да, тут не ходимо вже дванадцять років, то якось воно сумно, да.
Сумно тут стало. <laughs> Стало тут. Тому що скажу.
Да.
Ну, гарно тут так, класно.
Воно. Ні, затінок. Дерева порозросталися. Дещо додатково. Теж дивись, закрито.
Я все позакривала.
А,
Ти щось не йде. Пошли.
шикарний вигляд.
<laughs> Шикарно.
Да-да-да-да-да. Так, там не буду.
Мусорку не треба.
Да. Да, теж колись йдемо в магазин.
Ага, дальше.
Танюхай, дальше.
Слідуючий.
Следующий магазин йдемо. Зараз зайдемо. Щось. А, по дорозі буде, я ще хотів там зайти в м'ясний сало подивитися. Ну, не цей. Не цей м'ясний, а приватний. Виходимо.
Обережно.
А?
Обережно.
А, да? Зайдемо в Аврору, потом туда.
Зайшла.
Да, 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 подивимося. Зараз так сниму. Так, дорожки трошки прорізав, прочистив під виноградом. Вот так. Кос... Косаркой-то забере, а в труднодоступних місцях-то приходиться лазити на колінах, вирізати так. Так, ялець щось трошки прихворів. Жовтизна, непонятно, обсипається, чи він так росте, чи він так щось. Ну, я його трошки садив, піднімав над ґрунтом трошки. Е, та сторона Нормально, а ця сторона, що земля ушла. Оголився, корінці оголились ті, що були в відерці в тому. То я його підправ... підправив, підсипав, зараз полю. Треба звернути увагу. Дорожка така з каменюк. Я ложив, треба трошки. Ну, я вже її підняв, звісно, трошки. Зараз підсиплю землею, трамбував. Ну, з рівнем, з рівнем самої дорожки піднімати не буду землю, вона, виходить, як машина трошки піднята. Ну, трошки, не трошки, а добре вентилює. Зранку сьогодні тепліше, ніж вчора. Ну вітер, блін, дме. Вертаючись до цього плюща, ми садили, він ріс вдома в хаті. Посадила Тетяна сюди його, я вже показував, що він отаке, біда на нього якась непонятна. А зараз, виходить, він, для нього був шок це. Він окліматувався, і от листочки вже нові, молоденькі пішли на цьому плющові. Ну, так і от теж. Ага, отак. Я думаю, що це відпадуть вони старі, а, а нові залишать. Ну, на заборі ми вже казали, що це оце, що отростки на винограді, ми їх називаємо дядьками. Ну, <laughs> ну так якось назвали, так іде. Я їх раз на тиждень пробігаю, обриваю на заборі, ну. Ну вони ж такі, ну росте, то хай росте, ради Бога мені. Мені що на пенсію робити? А? Бігати, обривати. Сьогодні така погода. Облачков пару штук. А так то тепліше. Зранку то було, вночі було одинадцять. Виглядає. Ну, ми поправили везде, там з цієї сторони. І з цієї сторони. Теж біля машини. Ну, шикарний вигляд, короче. Самі, самі балдіємо. Все. Так. Вишні є. Ну, ще дня три.
Почистила, помила. Бо хворіли Сашу більше двох, двох неділь, напевно, да. І днів десять я взагалі нічого не робила. Якось. Саша сказав медленно. Медленно води камерою, бо я дуже швидко вожу. Ну, хочеться бігом-бігом все розказати, <laughs> показати.
Все, чистенько, гарненько. Скатерку, правда, ще не поутюжила. Ще поутюжу. Тоша літає. Тоша, Тоша лиш би в клітці не сидіти. Отут любить сидіти. Тоша, скажи що-небудь. Часто у нас він на подвиконні. Вон там траву йому посіяли. От. І він, і він її їсть. Вот Тошка рвет траву, бегает по подоконнику. Сейчас прибежит сюда и будет, ой, будет смотреть в окно. Привет! Привет, мой золотой.
Що, є?
Ага. Тебе побачив.
Да.
Ты мой сладкий. Вот такая птичка. Вот так рвет травичку, так старается, старается. <laughs> Так, все, оторвал. Виходимо. На кухні, до речі, теж. Все вилизала, вимила, вичистила, бо все-таки прибирати треба частіше. О, до речі, це моя робота з джута. Я дуже цим любила увлікатися одно, один час. Ну, зараз перестала. Саша мій стоїть. На другий поверх. Я вчора прибирала там. Все там чистенько. Все чистенько, гарненько. Стиралка чекає. Біленькі відцвіли. Буду зрізати, бо тут прям біле покривало буде, як вони почнуть обсипатися. Я їх всі зрізаю. Ось моя проблема. Лілії, мої золотенькі. Це дика лілія. І от що з нею трапилося. Щось вона оце посохла. Я подивилася іскусственному інтернету, в інтер... <laughs> іскусственному інтелекту. Я задавала питання, фотографію робила. Сказали, що треба хурусом обробити, що це якась, якась хвороба на них. Обробили. Чо, нічого не помогло. От, от, от така, от така проблема. Вони в мене в прошлому году такі були гарні, такі гарні, такі високі, височенні. Но аромат все одно мимо проходиш. Ой, просто неописуемый аромат. А це культурна лілія. Це я виписувала з інтернету, заказувала, висилали. І от вона з неї теж почалося отак. Їх в цьому році мало. Мало так. Ось вони пусті. Якісь от трошки починають, щось трошки, ну, ну, навірно, що нічого не буде. І теж хурусом обробляли, не знаю, чи пропадуть вони, чи ні. А так.
Ось які квітів, які вони гарні. Тако висять. Тут така бордова. Це називається лунна ніч. А тут, типу, така темненька. От вони так ефектно. Лаванда шикарнюча. Обрізати <laughs> треба вже осінь, бо ходити не дає. От ще одна моя пітунька. Оці відцвівші, я їх обрізаю, бо вони, ну як, забирають всю.
Вивозив траву. І вот такое чудо знайшов. Ага, рій. Ага, так, ветка сидить, хороший рій. Я коли займався бджолами, ну, зараз не займаюсь, кому сказати з хлопців. Угу. Так, ладно. Завтра буде жара, то трошки освіжим садочок. На яку ти хочеш перейти?
На ту клумбу там.
Ну то йди. Вечір. Вітер стих.
Портуляка.
Ми займаємося домашніми справами. Поливаємо садочок.
Квіти.
За квітки. Ти що, яблуко вже їсиш?
Я?
Ну.
Ні, вони ще зелені. Буде грузинська фамілія.
А ого, до бігулія?
Да.
<laughs> Ну да.